Сьогодні у Ніжині відкрили меморіальну дошку на честь бійця полку «Азов» Богдана Гришкевича з позивним «Космос». Дошку встановили на фасаді медичного коледжу, де навчався Богдан. Чоловіку було двадцять дев'ять років. Він загинув двадцять дев'ятого липня внаслідок вибуху у виправній колонії в селищі Молодіжне Оленівської селищної ради на тимчасово окупованій території Донецької області. Ім'я Богдана було в списку із п'ятдесяти загиблих. Чоловік народився у Ніжині, навчався у Ніжинському медичному коледжі, розповідає викладачка Людмила Глазкова.
Працював у Ніжинській міській лікарні в неврологічному відділенні. А потім знову повернувся до Чернігова. Мама його розповідала, що він цікавився парамедициною, весь час вебінари, семінари. От, ну, йому було це все цікаво. І тому, коли у дві тисячі чотирнадцятому році війська вторглися на територію українського Донбасу, то тоді він відразу ж записався до добровольчого батальйону, який через певний час називався військовою частиною тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України. Тому він пройшов все АТО, брав участь у Широкінській операції дві тисячі п'ятнадцятого року. І ну, в тому ж дві тисячі п'ятнадцятому він долучився до уже легендарного на даний момент полку «Азов».
З дві тисячі чотирнадцятого року Богдан Гришкевич був санітаром відділення збору та евакуації поранених та старшим сержантом полку «Азов», нагороджений орденом за мужність третього ступеня. За словами Людмили Глазкової, тіло Богдана повернули батькам тільки восени. тринадцятого листопада його кремували. У чоловіка залишилася трирічна донька. Також на фасаді медичного коледжу відкрили меморіальну дошку фельдшеру-рятувальнику Вадиму Миколенку. Чоловік загинув під час бомбардування аеродрому Ніжин зранку двадцять четвертого лютого. Він до останнього перебував на своєму бойовому посту. Вадиму Миколенку було двадцять п'ять років. Він посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.